Бесіди Михайла Подоляка, це радник Офісу Президента України. Пане Михайло, як чуєте?
Чую добре. Доброго вечора.
Здравствуйте. Давайте ми одразу перейдемо не просто до сигналів і знаків, які кілька годин до того ми намагаємося зі спікерами розшифрувати від того, що ми почули від Рютте. Давайте спробуємо спрогнозувати, чого на завтрашній день, 4 лютого, чекати від чергової зустрічі групи перемовників, яка відбудеться в Абу-Дабі. От буквально щойно з'явилася інформація про те, що на цій самій зустрічі мають би бути присутніми Уіткофф і Кушнер. Принаймні так повідомляє Білий дім. Чи мало би це щось означати? Чи, вибачте, від зміни доданків у цій формулі станом на зараз змінитися може приблизно нічого? Як вам це виглядає?
Змінитись може все, якщо Сполучені Штати будуть об'єктивно оцінювати те, що робить Росія, не тільки за переговорним столом, а відповідно, як вона реагує на домовленості. В даному випадку ми говоримо про особисту репутаційну домовленість пана Трампа з суб'єктом Путіним, да, і відповідно Сполученим Штатам доведеться на це якось реагувати, щоб показати, що вони дійсно модерують процес. Тому що, відповідно, якщо є домовленості на такому рівні, коли говориться про те, що от будуть там кліматичні екстремуми, погодні екстремуми, і, відповідно, Росія буде, скажімо так, адекватно себе, ну, я розумію, що це саркастично звучить, але принаймні тиждень, коли будуть максимальні температури, Росія буде поводити себе більш адекватно, тобто не буде атакувати цивільне населення масштабно, тобто не буде займатися виморожуванням людей, да, в великих мільйонних агломераціях. І, відповідно, після цього це так собі, скажімо, встановлюється певна довіра до того, що далі можна домовлятись, да, тобто далі можна напрацьовувати оцю саму формулу припинення війни як такої, тому що ви ж розумієте, да, в переговорному процесі, і тут я трошки на пару кроків назад відійду, і всі заяви, які ми почули сьогодні від пана Рютте, вони підкреслюють те, що говорить президент Зеленський, про те, що є розуміння, якою має бути оця конфігурація після воєнного стримування Росії, да, на східному кордоні. Ну, мається на увазі, які мають включати в себе і підтримку Збройних сил України, і гарантії безпеки, і як будуть розгортатись відповіді від інших країн, якщо Росія буде порушувати домовленості. Тобто тут все зрозуміло. Але питання в тому, що ми знову впираємось в ключове, в неможливість домовитись про формулу закінчення активної фази бойових дій, про формулу закінчення оцих геноцидальних ударів по території України, по енергетиці, по критичній інфраструктурі України і так далі. І Росія ще раз продемонструвала, що вона навіть репутаційно не готова вкладатись в це. Да? Ну, тобто для них, безумовно, бажано було б в рамках переговорного процесу, імітуючи дійсно конструктивність певну, тому що ми побачили зміну складу російської делегації, ми побачили трошки інші акценти, тобто менше там оцього клоунського піару, який був притаманний Мединському, і набагато більше конкретики щодо там можливості припинити активні бойові дії, щодо розведення військ і так далі, і тому подібне. Але в той же момент ми побачимо, і Росія таким чином демонструє, що для неї важлива нейтральна позиція Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати тримались десь далі від цього конфлікту, тобто не були такими активними з точки зору допомоги України, в тому числі з точки зору продажі необхідних нам з вами компонентів контрвійни як такої. Але навіть тут вони не стрималися, як тільки оці екстремами почали діяти в ніч з 2 на 3, вони продемонстрували, що таке домовленості з Росією. Тому, переходячи до і переговорного процесу, до тих сигналів, про які говорить пан Рютте, безумовно, певна корекція переговорної позиції. Безумовно, треба, щоб все ж таки Сполучені Штати належним чином оцінили те, що робить Росія. Безумовно, без, знову ж таки, тиску, іншого рівня тиску на російську, не те що делегацію, а на Росію як таку. А що таке тиск? Ну, ви знаєте, з іншого боку, коли ми дивимося на і оці переговори, і дивимося на те, що робить Сполучені Штати, так, багато кому здається, що занадто м'яка дипломатія у виконанні пана Трампа по відношенню до Росії. Але дивіться, підсумуйте, що за цей час Сполучені Штати зробили з інтересами Росії в різних регіонах. Ну, тобто, Латинська Америка, Венесуела, Куба, Близький Схід, сектор Газа, Ліван, <coughs> Іран і, відповідно, Сірія, перш за все. А Сірія – це Центральна і Центрально-Східна Африка. Да? А що зробили Сполучені Штати з так званими санкціями проти танкерного флоту, тіньового флоту Росії? Да? Тобто вони просто зупинили 7 танкерів, да, ескортували їх в свої порти і забрали все, що там знаходилось на цих танкерах. Да? І таким чином вони пристимулювали до певних кроків і Європу в тому числі. Так ось Сполучені Штати говорять м'якою риторикою, але з іншого боку ми бачимо дії, які направлені на суттєве обмеження глобальної присутності Росії. І тут ми знову ж таки переходимо. І в рамках цього переговорного процесу, якщо Сполучені Штати хочуть отримати результат, а вони явно хочуть цей результат отримати, то треба все ж таки тиснути на Росію, тобто показати, що якщо ти б'єш по нашій репутації, а це, ще раз, відповідно домовленості на рівні президента Сполучених Штатів і суб'єкта Путіна, це репутаційна складова, перш за все, да, і так далі. Якщо ти б'єш по нашій репутації, то ціна для тебе буде набагато вища. От я думаю, що така, скажімо так, невелика корекція позиції американських переговірників, це можна очікувати.
Маємо оперативну інформацію з Запоріжжя. Двоє загиблих і дев'ятеро поранених станом на цей момент. Це наслідки вечірнього обстрілу, вечірньої атаки на Хортицький район міста. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, автомобілі і нежитлові приміщення. Тут ми посилаємося на Івана Федорова з Запорізької обласної військової адміністрації. Ну і от, власне, тут, знаєте, не тільки для того, аби оперативно інформувати, але й, зокрема, для того, щоб розуміти контекст. Ми говоримо конкретно в цьому місці про Про цю атаку, про цей удар, тому що, пане Подоляк, от ви говорите про репутацію Дональда Трампа, про те, як це все виглядає в комунікації з росіянами. Ну, прошу дуже, ми маємо двоє, щонайменше, загиблих у Запоріжжі. До цього масована атака по енергетичній інфраструктурі тут в Києві, теж в інших містах при мінус 20 чи навіть понад мінус 20. Чи це, напевно, є те, про що Дональд Трамп домовлявся із Владимиром Путіним, і як тут бути з його репутацією?
І там звучало ще слово «красиво», якщо ви
Ну, безумовно, він.
Угу.
пам'ятаєте, в цій комунікації. Чи ми занадто стали чутливі до формулювань текстів, але слово «красиво» на цьому тлі звучить геть некрасиво.
Ну, ми з вами розуміємо, що 4 роки війни, да, і це чітке розуміння, що таке Росія, що таке руський мір, да, як вони ведуть цю війну, які інструменти вони використовують. От дивіться, для Росії це ж питання, знову ж таки, от якщо ви толерантно відноситесь до суб'єкта Путіна, якщо ви його повертаєте в глобальний політичний процес, якщо навіть з Європи постійно лунає, нам треба почати діалог з Російською Федерацією, з Путіним, нам треба там повернутися до якогось спілкування і так далі. Який це сигнал для Росії? Що все, що вона робить, вона може це робити, так? І дивіться, і вони подивилися, що балістичні атаки, ну тобто атаки балістичними ракетами по містах-мільйонниках не викликає там жодної такої фундаментальної реакції. Яка мала бути реакція? Повна зупинка фінансових відносин з Російською Федерацією, повне блокування російських транзитивних там логістичних маршрутів, повна припинка співпраці з Росією там будь-яких компаній, навіть не тільки ті, які там працюють в певних секторах економіки, а взагалі навіть споживчих компаній і так далі. Ну і точно не толерувати Путіна, кажучи про що давайте з ним там відновимо діалог. Це зовсім іншого рівня обмеження на ціну нафти. Це не просто там обмеження ціни, це просто зупинка, ще раз підкреслюю, 619 танкерів є, зупинка всіх і тому подібне. І це нарешті зовсім іншого рівня постачання контрінструментів для України, перш за все для ракет, для систем протиракетної оборони. Ну тобто, якщо ти дивишся, що дійсно щоночі, от сьогодні 71 ракета, комбінована ракета, да? Ну тобто крилаті, балістичні ракети, надзвукові ракети, і плюс 450 плюс дронів. Якщо ти це бачиш, а в тебе на складах є відповідний контрінструмент, то, безумовно, треба дати інший сигнал Путіну, який буде в себе включати те, про що навіть сьогодні пан Грем, я маю на увазі сенатор республіканської партії, говорить. Він же говорить про те, що давайте трошки інакше, тому що не працює оці інструменти м'якої дипломатії. Тобто Путіна ми заохочуємо продовжувати такого типу агресію. Він бачить, що немає відповідальності ніякої. Яка відповідальність? Інші відносини, ще раз підкреслюю, на економічних глобальних просторах, інші відносини з Росією з точки зору інформаційно-дипломатичних, відносин і взагалі інше постачання, там, продаж зброї чи постачання зброї, це в залежності від країни. Якщо ми говоримо про країни Європи, тут може бути пряме постачання зі складів. А якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то пришвидшення купівлі в них і так далі, і тому подібне. Тільки такі інструменти будуть працювати, тому що Путін сприймає все. От всі слова про те, що треба з ним там продовжувати розмову, що треба шукати якісь варіанти і так далі. Дипломатія сьогодні формально працює. <coughs> Я перепрошую. Формально ми маємо переговорний стіл, ми маємо модератора, мається на увазі Кушнер і Віткофф, ми маємо Абу-Дабі, де майданчик влаштований, ми бачимо іншу делегацію з Костюковим на чолі Російської Федерації. Але все це, як з'ясовується, не працює без відповідного тиску на Росію. Навпаки, вони вважають, що це все прояви певної слабкості глобальної архітектури, мається на увазі західноліберальної, і вони продовжують насичувати публічний простір заявами або Лаврова про те, що ми там можемо щось обговорювати суттєво, і в той же момент ми не готові обговорювати поступки, які щодо війни і як цю війну зупинити. Оце треба враховувати просто.
Ну добре, але якщо говорити про динаміку переговорного процесу, чи можемо ми її прогнозувати? Тому що, ну, фактично порівнюючи те, як це було, наприклад, у Туреччині минулого літа, і те, як це є зараз, дійсно певні такі сигнали і навіть заангажування американської сторони, це є істотною відмінністю від того, що ми мали до цього. Але чи росіяни демонструють надалі готовність, окрім розмов, прагнути до якогось конструктиву? Ну, бо, так як я говорив, і обстріли, і ось ці історії з тим, що нібито Володимир Зеленський має з'явитися в Москві, і багато інших речей, вони сіють дуже серйозне зерно сумніву.
Ну, це стандартна технологія Росії, да? Тобто говорити абсурдні речі для того, щоб створити інший фон переговорний, да? Щоб домінувати в ньому. Тобто вони ініціативно виходять, кажуть, давайте переговори тільки в Москві на рівні лідерів, там, на рівні президента і суб'єкта, да, і так далі. Але це стандартна технологія Росії, я б на це не звертав увагу. Давайте трошки я про парадокс скажу. Парадокс в тому, що склад делегацій, мандати російської, я про російську делегацію, мандати делегації про те, як вона себе поводить, про що вони готові говорити, говорить, що Росія готова до інших переговорів, ніж це було в Стамбулі. Да? Там ми з вами бачили клоунаду, класично, да? Тобто це до переговорів не мало ніякого відношення. Сьогодні ми бачимо, що склад делегації, ще раз підкреслюю, розуміння війни, розуміння ресурсності в цій війні – це зовсім інший рівень, і, безумовно, вони готові говорити. Питання в іншому, парадокс. Тобто делегація готова до переговорів, повноцінних переговорів і шукати там, ну, ті чи інші рішення, чи принаймні виходити на певні рішення щодо формули закінчення війни. Парадокс в тому, що Путін особисто поки що не відчуває того тиску, який змусив би його сказати делегації: так, далі працюйте правильно. І все. Тобто вони інструмент дають, А оцього тиску на самого, на особисто Путіна немає, і тому він своїй еліті говорить: та я зараз знову ж там поговорю, і ми будемо мати ту конфігурацію, в якій можемо робити те, що нам заманеться. Да? Ну, те, що не домовились, а те, що ми будемо вважати, що ми домовились. Як вони говорять, дух Анкоріджу, да? Тобто ми будемо в рамках цього духу працювати. От тут і є проблема. І проблема ця вирішується, на мій погляд, якраз таки модератором. Тобто, все ж таки, ми починали з цього, з репутації Трампа, враховуючи, що Сполучені Штати заходять в максимально тяжкий електоральний цикл, і враховуючи, що війна в Україні – це не просто там абстрактна. Пам'ятаємо, як казали, що Трамп може втомитись від модерації і відійти в сторону. Ні, не може. Тому що сьогодні зрозуміло, що війна в Україні – це про майбутні правила і ролі тих чи інших країн, включно зі Сполученими Штатами, ким вони будуть в глобальному політичному процесі. І тому Трамп відвернутися від цієї війни не може, але репутаційно. Чим далі Путін буде ображати, по суті, оцю посередницьку місію Сполучених Штатів і робити це зумисно, тим менше буде шансів Трампа продати ефективно на внутрішньому ринку, на складному внутрішньому політичному ринку свою роль, да, як глобального модератора. І тому їм доведеться тиснути на Путіна. Тобто, повертаючись до початку, дивіться, склад делегації, розуміння війни і ресурсності війни є в Росії. І ця делегація дійсно готова, я маю на увазі делегація російська, і ця делегація дійсно готова до конструктивних переговорів про напрацювання формули закінчення війни, припинення активних бойових дій. Скажімо так, де мають бути війська, як вони мають зупинитись, хто має виконувати моніторингові місії і так далі. Питання в тому, що особисто тиску на Путіна недостатньо на цьому етапі. Якщо цей тиск буде збільшений, а це може зробити або Сполучені Штати, зрозуміло, або Китай, як це не парадоксально звучить, але Китаю поки що там свої внутрішні проблематики, і він отримає там доходності, дивідендні доходності від того, що Росія виглядає як сировинний додаток до Китаю. Але між тим, якщо Сполучені Штати почнуть тиснути особисто на Путіна, то тоді ця делегація дійсно почне працювати над напрацюванням цієї формули війни. Тобто в цьому і парадокс. Путін поки що безкарно почувається.
Почула. Михайло Подоляк був із нами. Дякуємо, що долучилися.